Доброго раночку! Розпочинаємо ранок з кави. Зробила собі каву і будемо доїдати залишки розкоші. Це був такий начебто торт. <laughs> Але будемо доїдати, бо він стоїть в холодильнику і треба його з'їсти. Але я весь не з'їм, залишу ще комусь. То всім, хто п'є каву, чай або просто щось перекушує, всім смачного.
Ну і, звичайно, продовження нашої ранкової рутини – це заправляння нашого ліжка. Всі поспали, встали, просто пішли. Не знаю, як привчити себе до того, щоб встати з ліжка і відразу його заправити. Не знаю, щось в мене так не виходить. Ще й ось, бачите, покривало не тією стороною я застелила, а Ангелінка продовжує свій сніданок, принесла з собою в кімнату хліб, я її відправила відразу на кухню. І щось вона там хоче подивитися на телефоні моєму старому, і в неї не виходить. І вона швидко-швидко прийшла за моєю допомогою.
Так, ви просите знімати все, вам цікаво, я так зрозуміла, все, багато пишуть, знімайте більше побутового чогось, тому буду розпочинати з самого ранку. І були питання, як же ж чистити брекети, коли вони з цими резинками. У мене брекети з резинками. Мені сказали чистити поверх прям брекетів гарненько щіткою зуби. Багато хто в інтернеті рекомендує взагалі чистити ось такими щітками, або є спеціальна насадка для брекетів. У мене теж вона є, я вам скажу. Що, зайка, щось не виходить? Секундочку. У мене теж є насадка на ось цю щіточку, але я її не використовую. І я вам скажу, що цю щітку я теж не використовую. Це просто нереально. Можливо, мені стане краще, тому що вже стало краще, я вже звикла до них. Зуби вже не такі чутливі, як були в перші дні. Перші дні реагували вони на все. Мені було дуже прям незручно, некомфортно. Але зараз вже пройшов місяць, я сьогодні йду знову на корекцію вже брекетів. І подивлюсь, як буде після корекції. Хоча говорю, що після корекції теж воно болить. Але зуби через тиждень стали не такими чутливими, не реагують вже на холодне, гаряче, але на ось цю щітку реагують так, начебто ти там не зуби чистиш, а током б'єш. Хочеться плакати і точно нею зуби чистити не хочеться. Тому я чищу зуби звичайною зубною пастою. Просила ортодонт не купувати пасту, яка відбілює зуби, бо відбілить вам ось це відбілить, а частинка, де був приклеєний брекет, там така Я не знаю, чим їх клеять, але воно приклеєне не тільки ось тут, де сам брекет, а ще на деяких зубах виходить трішки далі такою плямкою. Ну, її так не видно на зубах, прям на камері не видно, але якщо придивитись в зеркало, то добряче видно. І ти відбілиш зуби по кругу, а де були брекети, залишиться, знаєте, <laughs> такий слід і залишиться. Тому я чищу простою зубною щіткою, ось такими тонесенькими ворсиночками прикупила спеціально для цього. І чищу я їх довго. І прям ретельно ось так от і так чищу по брекетах, і ось так гарнесенько, і ще ось так, тому що між ними застрягає все, якщо ти десь на людях, і ці брекети <laughs> в тебе є, і десь на людях ти щось їв, то дуже добре дивіться потім в дзеркало в свій рот, тому що завжди щось десь та й застрягає, треба чистити. Взагалі, мій стоматолог радила зуби чистити після кожного прийому їжі або зробити просто, знаєте, 3 прийоми їжі без перекусів і без всього такого. Дуже багато застрягає на ось цих замочках, там теж гарненько треба вичищати. Вона сказала, зуби чистити обов'язково, ретельно, гарненько, щіткою, по брекетах, не боятися, що злізе якась резинка чи відклеїться якийсь брекет. Хоча вона казала, що <clears throat> може таке бути, що під час носки брекетів за 2 роки або за півтора, кому скільки, знаєте, доведеться, все ж таки якийсь брекет та відклеюється. Тому, <laughs> сказала, це не є страшно, приходите до неї і приклеюєте їх. Тому не боятися чистити зубки і чистити їх дуже-дуже ретельно, тому що буде розвиватися карієс. І потрібно доглядати за своїми зубками, якщо вони здоровенькі, гарненькі, і якщо не здоровенькі, не гарненькі, то теж обов'язково <laughs> треба за ними доглядати. Так що чищу я їх без проблем, тільки ось цією щіткою, що я казала, чистити просто нереально. Хоча я дуже нею любила чистити до носіння брекетів. Цією щіткою вона мені дуже подобалася, тому що зуби вичищала класно. Прям навіть якщо був якийсь маленький карієс або, знаєте, зубний камінь, вона його вичищала. Але я інколи верхні зуби чищу ось такою щіткою, ну а нижні чищу ось цією. Таке я теж роблю, і на це в мене йде достатньо багато часу. Я певно, що зуби чищу хвилин 10, щоб їх вичистити нормально, бо я так чищу-чищу, потім дивлюсь, ой, ще тут коло брекета, під низом, ще там. Ну, застрягає все, як ви зрозуміли, а якщо ще щось таке, що налипло, то налипає кругом. Ось така от історія чищення зубів. Так що я приступаю до чищення своїх зубів. Але вже мені помітно результат. Скажіть, як вам, ви дивитеся моє відео, хто дивиться моє відео вже давненько, то, мені здається, навіть змінилося обличчя. У мене навіть клик вже добряче так сховався, і ось цей зуб, він був, я не знаю, як показати, але він був ось так, а тепер він ось так. Змінилося. Я вже бачу помітні такі гарненькі зміни. Я приступаю до чищення зубів, бо розказувала про свої зуби дуже багато часу, але, думаю, комусь це було актуально. <laughs> Питалися, знаю, що дехто взагалі прийшов на мій канал завдяки тому, що я виставила відео про свої зуби та свої брекети. Все, чищу зуби.
Так як зуби ми вже всі почистили, забираю все, що зайве ось тут саме на раковині у ванні. Так як зуби чистили не лише ми, а ще й вчора ввечері і сьогодні зранку хтось вмивався, хтось там чистив зуби, наплював, тому я зранку швиденько після своїх процедур протру і буде чисто. Прям протираю звичайним милом, забираю все, що там зайве, щоб кожного дня не мити з їдючою поганючою хімією і не дихати нею, тому я ось так протираю і візуально завжди, знаєте, чисто. Часто для саме миття крана та зеркала я використовую засіб ось цей, що мию зеркало, пшикаю ним ще на кран і протираю. Все чистенько, блистить, прямо краса. Також хочу замочити дещо в порошку цьому кисневому, бо такі плями на деяких речах просто жах. Синові шкарпетки, нібито я не знаю, він десь ними витирав сажу. <laughs> Тож я замочую всі речі, які потрібно замочити, і піду надалі займатися з донечкою. Можливо, будемо щось грати, а можливо і ні.
Зустріли ми вже Ростіка. Він прикупив собі морозиво, Ангеліна якісь желеєчка собі прикупила.
Я задоволений.
Ростік задоволений, бо він
Я взяв все, що
<laughs> взяв все, що хотів. Ще й у нього завтра день без домашнього завдання. Я йду в капюшоні, бо вітряно в нас. Хоча зайшли за дом, то не дуже вітряно. В них в школі можна отримувати такі, типу, гроші, за які потім можна відкупитись на один день від домашнього завдання, що дуже їх стимулює заробляти ці грошики. Прям вони з задоволенням роблять різні всякі завдання, щоб отримати якісь
ці грошики. Я трішки навела порядок на своєму балконі, бо ж це місце, в якому збирається, як я й говорила, все саме-саме необхідне. Позабирала трішки рослиночок звідси, які перемістила, прямо зараз вам покажу, куди, у такий контейнер, і він поїде вже найближчим часом висаджуватися на вулицю, але щось у нас в цьому році, ну, погода просто, ну, шалено сказилася. У мене, дивіться, яка класна віола, скоро вже будуть на ній прямо квіти. І це та віола, яка стояла на підвіконні, саме на балконі. А ось це та, яка стояла не на балконі, а яка стояла в кімнаті. Загалом це все потрібно відправити, просто висадити. Ще у мене є ще одна коробочка, яка теж поїде швидко висаджуватись, але кажу, що погода в нас в цьому році, ну, дуже прям дивна. І тепер у мене на балконі прям зелено-зелено, кругом багатенько вазонів. Я вже мрію, знаєте, щоб мої вазони мали гарненьке місце, їм було комфортно. Не всім комфортно саме, знаєте, тут в квартирі, тому що не всім вистачає стільки світла, як би їм було необхідно. Саме ось цей вазончик, кротончик, бачите, щоб в нього були такі красиві, гарненькі кольорові листочки, йому потрібно багато світла. На це підвіконня він не встає, бо він такий, достатньо в нього широка риночка, а підвіконня таке малесеньке, вузесеньке, тому не встає. Я його найближчим часом заберу в кімнату. І він відразу, в нього стане листя таке жовте, червоне, ну, класне стане листя. Дуже люблю цей вазончик і мрію, щоб він в мене виріс такий прям великий. Ну, не дуже великий, хоча б ростом такий, як я. <laughs> Ще запитували мене, чи зручні ось ці саме стійки для вішання одягу. Так, для мене вони є зручні. Ось тут стоїть одяг, який попрасований, і можна відразу, знаєте, одягнути і піти. Деякі речі тут є попрасовані, деякі, ну, не попрасовані, але загалом дуже зручно ось так десь поставити на балконі чи десь їх поставити. Ми купували в Епіцентрі, але бачила, що зараз вони є в Аврорі, в інших магазинах і коштують буквально 200-300 гривень, але вони мені, знаєте, подобаються. Повісила всі речі, які невеликі, такі неважкі, і їм взагалі класно, і мені дуже зручно їх звідси брати.
Ну що, мої хороші, я маю 15 хвилин вільного часу і можу його присвятити саме вам. Так як сьогодні у мене найкраще місце було просто на парковці, і чому я не можу бути безмежно <laughs> задоволена,
Хочу поділитися з вами дуже гарною новиною, яку вже бачило багато моїх постійних глядачів. Так, у мене є вже 2000 підписників, що не можуть не радувати. Я безмежно рада. За 3 місяці у мене з'явилася ще 1000 близьких людей мені по духу, тих людей, які мене підтримують. Хтось дає класні такі життєві поради, хтось, звичайно, суне носа не туди, куди їх просять, але дякую і за те. Взагалі дуже дякую за те, що дивитеся мій канал, дякую за те, що ви ставите кожного дня коментарі. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливі вподобайки та коментарі для блогерів, так як це допомагає рухатися каналу тільки вперед і тільки вгору і з максимальною швидкістю. І за цих 3 місяці ви були активними, за що я вам дуже безмежно вдячна. За 3 місяці в нас змінилося багато чого. Ми розпочали і будівництво, я змінюю свою посмішку і змінюю своє життя тільки на краще. І буду робити це надалі. І дуже дякую за те, що спостерігаєте за мною, і це дає мені такої мега крутої підтримки, дуже класних емоцій, і ні на хвилиночку не шкодую про те, що завела цей YouTube канал. Тож на цьому я з вами буду прощатися. Дуже щиро вам ще раз дякую. Дякую за те, що ви мене дивитеся. Все, я вас кожного прям і кожного обіймаю і бажаю нам, знаєте, нашій країні тільки перемоги і всім українцям, які дивляться мої відео. Бажаю мирного неба над головою і думаю, що скоро все-таки ми отримаємо ту перемогу, за яку бореться вже стільки часу. Все, я вам дякую. А ось це 2000, це вже маленький моя особиста перемога, мій маленький такий поріг. Хочеться, знаєте, досягнути більшого і більшого. І рухаємося тільки вперед. Пока-пока.